У вас ніколи не буде грошей, якщо ви не знаєте, куди їх витратити. Якщо ви просто хочете гроші заради грошей, це максимально провальна стратегія, яка вас нікуди не приведе. Привіт, мене звати Настася, і ви на моєму каналі Дій, твори, живи. І сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему стосовно грошей і як можна спонукати, і що треба робити для того, щоб вони до вас приходили по першому ж вашому запросу. Так що, якщо вам цікаво, то дивіться далі. На ідею цього відео мене наштовхнуло саме життя, тому що буквально тиждень тому, весь тиждень, 7 днів я сиділа взагалі без замовлень, був якийсь такий застій, я сиділа без грошей і постійно в думках були мені потрібні гроші, мені потрібні гроші. Але чітко я не визначала, на що мені вони потрібні. Я просто ходила, я просто була от в цих мінусових енергіях. Але потім ситуація змінилася, тому що мені була потрібна конкретна сума на конкретні витрати. І я подумала, що мені треба така-то сума на купівлю цього товару. І буквально на наступний день прийшов клієнт, я ж кажу, застій був десь 7-8 днів взагалі. Ніхто навіть нічого не питав, не писав мені в Дірект. І тут приходить клієнт, купує в мене прикраси на ту суму, яка мені була потрібна. І я купую той товар, який мені був потрібен. І тут я згадала правило, що гроші завжди приходять тільки під наш конкретний запит. Просто хотіти грошей заради грошей так не працює. Тому дуже важливо, щоб ви чітко розуміли, навіщо вам потрібні гроші. Нещодавно я подивилася дуже цікаве опитування, до людей підходили і питали, на що б вони витратили $1 мільйон. От, наприклад, якщо б їм його подарували або вони б виграли його там в лотерею, більшість людей просто не знала, на що вони витрачать гроші. Ну, я ще розумію, про $1 мільйон дійсно дуже важко зорієнтуватися, тому що більшість із нас навіть не мріє про такі кошти. Але практика показує, що навіть на якісь більш-менш суми, які людина, в тому чи певному становищі може розраховувати, вона не знає, куди її витратити. Ну, наприклад, якщо людина заробляє там $1000 і сказати, що ти будеш заробляти зараз там $2000, куди ти витратиш цю суму коштів, і людина почне думати, тобто вона не знає, куди вона витратить ці гроші. На жаль, більшість з нас не знає достеменно, на що буде витрачати гроші на регулярній основі, якщо буде отримувати там певну суму. Якщо ж ви будете знати, на що ви хочете витрачати гроші і яка конкретна сума вам для цього потрібна, то ви побачите, що ці кошти почнуть проявлятися у вашому реальному житті. Зараз дуже багато людей можуть зі мною посперечатися, типу сказати, та як це не знати, куди витрачати гроші, у мене ж купа витрат і мені є куди їх дівати.
Але проведіть такий експеримент. Наприклад, візьміть ту суму, яку ви зараз заробляєте, і помножте її, наприклад, на 100. І одразу ж сядьте і напишіть список, куди б ви витратили ці кошти. І ви побачите, що у вас буде ще залишатися якась сума грошей, на яку ви не знаєте, на що ви будете її витрачати. Якщо ж ви одразу написали список і у вас все витрачено до копійки, я вас поздравляю, у вас є чіткий фінансовий план, і ці кошти неодмінно прийдуть до вас, тому що ви знаєте, як їх прилаштувати. І тут я хочу поділитися з вами тим інструментом, який використовую сама для того, щоб притягувати конкретні суми коштів на свої потреби. Тут можна відштовхуватися від конкретного фінансового плану, тобто на що вам потрібні ці кошти, або від стану. Я рекомендую починати з першого, тому що вам треба собі придумати якусь суму грошей і скласти план фінансовий, на що ви їх будете витрачати. Почніть спочатку з плану на місяць, напишіть всі витрати, які вам треба закрити у наступному місяці, і підрахуйте, яка саме сума коштів вам для цього потрібна. Далі можна вже переходити до плану на такий більш масштабний період, це рік, 2, 5, 10. Сюди можуть входити вже там нерухомість, автомобіль, подорожі, ну, абсолютно всі такі масштабні ваші мрії, цілі, на які вам потрібні кошти. І також варто порахувати хоча б приблизно, яка сума коштів вам для цього буде потрібна. Вам не потрібно знати, як це працює. Тут задіюється і наша психіка, наш мозок бере участь, тому що він починає вишукувати оці варіанти, де б можна заробити. І, звичайно, сила притягнення, тому що коли ми конкретно знаємо, на що нам потрібні гроші, вони починають реалізовуватися і матеріалізуватися у нашому просторі. Це так працює. Не треба шукати якісь відповіді, треба просто в це вірити. І якщо ви будете щиро вірити у цей весь процес, то у вас неодмінно все вийде. Далі вже можна переходити до другого етапу, а саме відштовхуватися від стану. Ви повинні представити, як ви будете себе почувати, коли ви отримаєте бажане. Або ви закриєте всі свої потреби, наприклад, там у вас є якісь кредити, заборгованості. Уявіть собі, як ви себе будете почувати, коли у вас є достатньо грошей, щоб закрити усі свої, наприклад, поточні місячні потреби. Тобто у вас є гроші на оплату комунальних послуг, на хорошу їжу, на похід в ресторан, в кінотеатр, на Там, не знаю, ну на всі там оплатити садочок дитині. Тобто у вас всі потреби закриті і ще навіть трошки залишається. От сядьте, просто закрийте очі і уявіть цей стан, як ви себе будете почувати. І запам'ятайте ось цей стан. Практикуйте це хоча б 3 рази на день, там по 5, по 7 хвилин. І прокачуйте в собі ось цей стан. Енергія буде також притягувати до вас потрібні вам кошти. Я зараз розповім, як це працює у мене. На початку відео я вже розповідала, що у мене буквально нещодавно був застій у 8 днів. Мені взагалі ніхто не писав з клієнтів. Я вже просто опустила руки, не розуміла, що взагалі діється, тому що я вже запускала рекламу, витратила купу грошей на рекламу і соцмережами займаюся, але все одно був застій. І я просто ходила і проговорювала собі, що мені потрібні гроші. Тобто я акцентувала увагу на тому, що у мене їх немає, у мене немає клієнтів, все пропало, коротше, і, ну, виходячи з цього, дійсно, реальність мені показувала те, що в тебе дійсно <laughs> немає клієнтів, у тебе немає грошей. Але потім, я ж кажу, мені терміново потрібні були гроші, і я собі просто загадала подумки, що мені треба гроші на купівлю цього товару. І прийшов на наступний день клієнт. Сам прикол в тому, що я знаю це правило, я знаю, як це працює, але наше життя таке, що коли реальність починає на нас дуже сильно впливати і давити, ми про все забуваємо і уходимо от у цей мінус, починаємо уходити в ці мінусові думки, що все пропало, нічого немає, але треба себе все-таки переключати і думати позитивно. <clears throat> І я згадала ж про це правило, що гроші приходять під запит. І почала просто собі подумки, навіть не записуючи, просто так, наступна продаж буде, я там витрачу ці гроші на це, тому що мені це потрібно. І що ви думаєте, на наступний день прийшло 2 клієнти і знову прийшли та сума грошей, яка мені була потрібна. На наступний день я зробила те ж саме. Сказала так, мені потрібні гроші на таку-то, таку-то покупку. І знову ж таки прийшов клієнт, коротше, в мене буквально там за 3 дні, за 4 дні прийшло там дуже багато клієнтів. Це якась магія, тому що, я ж кажу, був шалений застій, і я не розуміла, що взагалі діється. Я згадала про це правило, тому думаю, треба записати про це відео, тому що воно працює, це так працює. Коли ви чітко знаєте, на що ви будете витрачати гроші, вони до вас приходять. Коли ви не знаєте, на що ви будете витрачати гроші, просто хочете грошей, без якогось підґрунтя для цього, то вони до вас не приходять, тому що у вашому полі, у ваших думках немає для них застосування. Але тут ще одне таке маленьке правило в правилі, <laughs> дуже такі Важливий нюанс, якщо ви там попросили, створили запит на конкретну суму і на купівлю там товара чи послуги, ви повинні їх витратити саме на свій запит. Тому що в мене був такий приклад. Я дуже сильно хотіла собі твідовий піджак. Я вже вибрала магазин, де я його куплю, скільки він коштує, я знала. І я собі так сказала, що мені треба така сума коштів, і в п'ятницю я поїду, його заберу. Мені приходить ця сума коштів, плюс-мінус. І в мене з'являються якісь термінові витрати. Там треба було, там, я не пам'ятаю, щось, здається, там рекламу там заплатити. Ну, я не пам'ятаю, якісь витрати. І я ці гроші витрачаю на ось ці витрати і не їду собі купувати цей твідовий піджак. І після цього в мене знов застій, в мене немає якісь замовлення, в мене просто скасовують, люди просто питають і не замовляють. І я розумію, що я зробила велику помилку, тому що треба було витратити кошти на той запит, який я собі ставила. А тоді прийшли б кошти на закриття б оцієї там заборгованості по рекламі. Тому це дуже такий важливий нюанс. Якщо у вас запит на конкретний товар чи послугу, і вам прийшла плюс-мінус така сума, яка вам потрібна, то треба виконати свій запит. Ось невеличке правило, про котре я вам хотіла розповісти. Надіюся, вам це відео було корисним. Користуйтеся, тому що пам'ятайте, що гроші дуже люблять, коли їх рахують. Вони люблять, коли людина знає, для чого їй потрібні взагалі ці кошти. Якщо ви будете чітко розуміти, для чого вам ці кошти, і ставити собі такі запити, ви можете почати з покроково. Просто там вам треба якась річ, там, наприклад, вам потрібно купити джинси. Ставте собі запит, мені потрібна така сума грошей на купівлю джинсів. І дивіться, як ця сума реалізується у вашому житті. Пробуйте, експериментуйте, головне вірте. Якщо ви будете вірити, в вашому житті точно будуть здійснюватися усі ваші мрії. Була рада з вами поспілкуватися. До зустрічі!